двадцять другого березня у Буському міському народному домі за підтримки Буської міської ради, відділу освіти, культури, молоді та спорту Буської міської ради відбувся майстер-клас виготовлення вітальних великодніх листівок. Надбужанські діти витинали, клеїли і малювали під творчим наглядом майстрині Лілії Андрієвої. двадцять п'ять листівок з натхненними підписами, побажаннями перемоги, миру та слів подяки будуть передані разом з пасочками військовослужбовцям. Майстер-клас відбувся в рамках проведення щорічної акції «Паска для героя». Буський народний дім запрошує надбужанців долучатися до мистецьких проєктів, які відбуваються. Дякуємо Богу і Збройним силам України за кожен прожитий день. Захід проходив у приміщенні Буської міської бібліотеки імені Івана Котляревського.
І ось подивіться, поки що ми ці біленькі відкладаємо в бік. І дивіться, у вас є, я вже приготувала такі заготовки, але подивіться, є ціле яйце на, на, намальоване, а є половинка. Якщо є половинка, ви складаєте вдвоє і витинаєте.
Слава Україні!